Ова, скільки інструментів! Це якась людина-оркестр. Чи ні? Це драконо-оркестр. Послухай, як дракоша грає на цих музичних інструментах. Запам'ятовуй, який інструмент як звучить. Здогадайся, на якому інструменті грає дракоша, і клікни по кнопці з відповідним зображенням. Саме так, це гармонь. Ти вгадав, це труба. Дійсно, дракоша грав на дзвіночку. Справді, це була гітара. Так, це барабан. Правильно, це тарілки. Друже, то ти тепер справжній музичний знавець. У нас з'явився рояль. А, який гарний! Заграйте на ньому, будь ласка.